І передаю слово Олександру Корнієнку, першому заступнику голови Верховної Ради України. Будь ласка, Олександр Сергійовичу.
Доброго ранку, чи чутно? Е, дуже приємно, як зазвичай, погоджуюсь з паном послом, приймати участь у заходах Асоціації міст України.
Чутно, так.
Тому щиро вітаю всіх, Віталій Володимирович, пане посол, всі учасники конференції, шановні гості, народні депутати. Ми, звичайно, не вперше і, і сподіваюся, не востаннє говоримо про засади законодавчі нашого підвалини роботи місцевого самоврядування. І, звичайно, Верховна Рада буде завжди цим дуже серйозно і уважно і ретельно займатися, тому що ми розуміємо, що реформа децентралізації, вона дійсно має кілька важливих складових, кілька важливих передумов. Однією з передумов є все-таки зміна законодавчого поля, тому що фактично відповідно до і досі до Конституції дев'яносто шостого року, і до всіх змін в законодавстві, які були до дві тисячі п'ятнадцятого року, фактично до дві тисячі чотирнадцятого року, Україна все-таки мала долю централізованої країни. І ті зміни, які почала і попередня команда, ми про це говоримо, і вдячні за це, і які продовжила вже наша владна команда, вони якраз були спрямовані на те, щоб цей рівень централізації поступово, плавно знижувався, а потім, коли до цього дійшов вже відповідний момент і суспільство стало готове, ми приймали і певні революційні зміни, такі як вже нове районування і повсюдне укрупнення, і повсюдне запровадження громад з прямими міжбюджетними стосунками з е, державою. Це, звичайно, дало нам дуже серйозну опору, це дало дуже серйозну базу, і, власне, з цим погоджуються і всі експерти, з цим погоджуються і наші шановні європейські партнери, що той рівень включеності громад в оборону України, який наше самоврядування і люди на місцях продемонстрували навесні і в страшному лютому, і далі навесні минулого року, він якраз багато в чому був результатом того, що на той момент всі громади України повсюдно мали ресурси і вже більше року працювали з новими бюджетами, з новими ресурсами, з новими можливостями. Звичайно, ми пам'ятаємо про те, що рівень спроможності у нас неоднорідний, і є багато тих, кому треба допомагати, і механізми вирівнювання працюють і так далі, але ми розуміємо, що багато в тому, що ми передали на місця відповідальність, передали на місця ресурси, само по собі вже надихнуло наші громади, надихнуло наших людей на те, щоб бути більш самостійними, більш відповідальними, брати на себе відповідальність за свої оселі, за свої домівки, що й було, власне, продемонстровано в тому страшному лютому минулого року і далі навесні. І досі це демонструють ті громади, які разом з силами оборони працюють на лінії розмежування, близько до лінії розмежування, в тих регіонах, де відбуваються масовані ракетні е, обстріли, ракетної артилерії. Е, ми бачимо, що завжди всі служби, всі комунальні сервіси, і там, де введені військові адміністрації, і там, де вони не введені, завжди на високому рівні віддано працюють, захищають людей, евакуюють людей, як в випадку з е, цим жахливим терактом на Каховській дамбі, і виконують повністю свої покладені на них е, законом України всі обіцянки і очікування людей, які від них чекають теж дуже серйозних дій. Власне, вчора одним з, е, однією з новин, які ми бачили після жахливого обстрілу, де загинуло вже десять людей у Львові під завалинами, але ми бачили, що люди дають дуже серйозний фідбек, що прямо з шостої ранку, буквально через годину після обстрілів, всі служби Львівської адміністрації міської, всі комунальники були там, всі працювали, всі віддано цілий день провели там для того, щоб ліквідувати ці наслідки. Це ті приклади, які мають нас далі якраз надихати і і готувати до того, про що казав і пан посол, і пан Віталій Володимирович, що реформа децентралізації буде однією з основних підвалин, однією з основних складових нашої європейської інтеграції. Це буде реалізовуватись через низку програм, проєктів. Про це можна говорити окремо. Я думаю, в панелях сьогодні це буде розкриватися. Звичайно, складова співпраці між нашими, між Єврокомісією та Україною через громадські структури, через неформальні організації, через третій сектор теж дуже важлива, тому ми дуже вдячні за реалізацію цих проєктів, ЮЛІТ, джі ай зет і решти там інших проєктів. Також вдячні не тільки Євросоюзу, і ю ес ей ай ді, і іншим донорам, які окремим країнам, які підтримують, підтримували і будуть підтримувати, ми віримо, реформу децентралізації. Чому ми вдячні е, і проєкту джі ай зет, зокрема? Тому що одним з е, поки що ризикованих моментів, яких, про які ми всі знаємо, але ну, перед такою поважною аудиторією наших керівників на місцевого самоврядування з усієї України, я, напевно, оберу більш дипломатичний тон і скажу, що е, нам потрібно працювати над вдосконаленням наших якостей управлінських на місцях, всім, і центральній владі, і місцевій владі. І, звичайно, рівень спроможності місцевого самоврядування має зростати. Для цього Верховна Рада, наприклад, нещодавно прийняла революційний, знов-таки, закон про службу в органах місцевого самоврядування. Це був перший закон, який був не просто прийнятий в діалозі з асоціаціями органів місцевого самоврядування, він прямо містить висновки Асоціації місцевого самоврядування, Асоціації органів місцевого самоврядування, які прям долучені до справи законопроекту. Це один з перших випадків, які ми далі будемо застосовувати в інших галузях, але знов децентралізація, самоврядування стали піонерами. Тут ми перші запроваджуємо практику повного інклюзивного прийняття таких законів. Зараз ми чекаємо на підпис президента, незабаром, я думаю, ці новини будуть, і далі почнемо його імплементувати. Чому? Тому що це напряму залежить від цього закону, залежить рівень спроможності наших органів місцевого самоврядування. А ми хотіли би, щоб він був високим повсюдно, не лише в великих містах, де є можливість залучати ці кадрові ресурси, не лише в Києві, де, звичайно, величезні конкурси в службу в органах місцевого самоврядування, а й в найвіддаленіших наших маленьких громадах, де дійсно, як то кажуть, проблема знайти людину, щось якісно. Да? Але ми будемо, як держава, працювати над тим, щоб ці стимули створювалися і ви змогли свою спроможність постійно підвищувати. Це теж один з прикладів, як ми будемо діяти. Це наша стратегія щодо місцевого самоврядування, вона незмінна, як у держави. Є глобальні виклики, є зміни в Конституцію, які ми маємо, врешті-решт, рано чи пізно прийняти для того, щоб завершити нашу законодавчу частину реформи самоврядування. А є пакети з десятків законопроєктів, ми про всіх них знаємо з вами, вони і в царині регулювання діяльності місцевого самоврядування, і секторальні дуже багато, і бюджетні питання, питання бюджетного кодексу, і питання наші вічні про адміністрування податків, можливо, їх треба вже спускати вниз частково про місцеві податки. Це все дискусії, які ми вели активно до війни, до широкомасштабного вторгнення, і будемо продовжувати вести, як тільки ситуація економічна і ситуація з виживанням України таким безпековим буде покращуватись. Нічого не заважає нам вести ці дискусії зараз, а певні рішення відкладати на період після закінчення війни перемогою, після закінчення воєнного стану. Тому е, вітаємо такі конференції, вітаємо поважну спільноту, активно Верховна Рада долучиться в наступних панелях і вже будемо предметно обговорювати ті чи інші питання, які цікавлять місцеве самоврядування. Дякую.